Друже, ми разом витісняємо ворожий контент з Ютубу. Прямо зараз постав вподобайку цьому відео, напиши коментар і підпишись на канал. Це допоможе просувати українське. Дякую. А тепер до справи. Ти коли-небудь зустрічав когось, хто постійно мусить доводити, який він крутий? Хлопця, який підвищує голос, щоб виграти суперечку. Боса, який використовує залякування замість лідерства. Людину, яка плутає агресію з силою. І ти дивишся на цю виставу і думаєш, вони справді вірять, що це працює? Ось що Ніколо Макіавеллі розумів, а більшість людей пропускає. Люди, які вдають крутих, виявляють слабкість, а не силу. І розумні люди бачать це миттєво, поки всі інші або бояться цих людей, або намагаються відповідати їхній агресії. Розумна людина розпізнає, що саме відбувається. Вистава, перформанс, відчайдушна спроба приховати неадекватність через залякування. Макіавеллі провів своє життя, вивчаючи владу. Реальну владу, а не театральну виставу, яку більшість людей приймає за неї. І те, що він відкрив, змінить твій підхід до агресивних людей назавжди. Тому що справжня влада, згідно з Макіавеллі, тиха, стратегічна і невидима до моменту, поки її не застосують. Тоді як фальшива влада оголошує себе постійно, виступає нескінченно, відчайдушно потребує твого визнання. Сьогодні я покажу тобі, як саме розумні люди поводяться з тими, хто вдає крутих, не відповідаючи агресією, не підкоряючись їй, а розуміючи її настільки ясно, що вони можуть нейтралізувати її повністю. Це правда Макіавеллі про владу, залякування та інтелект. І як тільки ти вивчиш ці стратегії, ти ніколи більше не почуватимешся під, під загрозою агресивної поведінки. Почнемо. Макіавеллі писав: кожен бачить, яким ти здаєшся. Мало хто відчуває, яким ти є насправді. Це фундамент усього. Зовнішність і реальність – різні речі. І люди, які постійно вдають крутих – це суцільна зовнішність, жодної реальності. Подумай про справді могутніх людей, яких ти знав або про яких читав. Справді могутній сі і о не кричить на зустрічах, йому не треба. Одне тихе слово змінює все. Справді небезпечна людина не погрожує. Їй не треба. Її здатність очевидна без вистави. Справді розумний лідер не доводить постійно свій інтелект. Це самоочевидно. Реальна влада діє тихо, ефективно, без фанфар.
Фальшива влада – це протилежність, постійні демонстрації, нескінченне позерство, агресивні вистави, створені, щоб переконати тебе і самих себе, що вони грізні. Макіавеллі спостерігав це протягом Ренесансу в Італії. Принци, які постійно погрожували, які правили через страх і видовища, падали швидко. Ті, хто тримав владу десятиліттями, були стратегічними, тихими, часто недооціненими. Вони розуміли, чим більше тобі треба доводити, що ти могутній, тим менш могутнім ти насправді є. Це перший інсайт, який розумні люди використовують, маючи справу з тими, хто вдає крутих. Визнання того, що сама вистава є слабкістю. Людина, яка кричить на тебе, не демонструє силу. Вона демонструє, що гучність – її єдиний інструмент. Бос, який залякує, не показує домінування. Він показує, що йому бракує компетентності вести через реальні заслуги. Хлопець, який постійно говорить про те, який він крутий, рекламує невпевненість. Реальна крутість не потребує реклами. Тож, коли ти зустрічаєш когось, хто вдає крутого, розумна відповідь – це не страх, це аналіз. Що вони компенсують, чого їм бракує, що вони намагаються приховати через агресію. І як тільки ти бачиш це ясно, залякування втрачає всю силу. Але чому люди взагалі вдають крутих? Макіавеллі розумів людську психологію краще, ніж майже будь-хто в історії, і він ідентифікував, чому саме деякі люди вдаються до агресії за замовчуванням. Їм бракує альтернативних інструментів. Подумай про це стратегічно. Якщо ти розумний, у тебе є багато способів досягти своїх цілей. Логіка, переконання, стратегічне мислення, довгострокове планування, побудова стосунків. Якщо ти компетентний, у тебе є навички, що створюють реальну цінність. Тобі не треба змушувати людей. Вони хочуть те, що ти пропонуєш. Якщо ти впевнений у собі, тобі не потрібне постійне підтвердження. Твоя самооцінка походить від внутрішньої оцінки, а не зовнішнього підкорення. Але якщо тобі бракує цих речей, якщо ти недостатньо розумний для стратегії, недостатньо компетентний, щоб створювати цінність, недостатньо впевнений, щоб існувати без постійного підтвердження, тоді агресія стає твоїм єдиним інструментом. Залякування, гучність, погрози, фізичне позерство – це не сила, це відсутність кращих опцій.
Макіавеллі писав: люди настільки прості і настільки схильні підкорятися нагальним потребам, що обманщик ніколи не матиме браку жертв для своїх обманів. Людина, яка вдає круту, запускає обман. Вона сподівається, що ти сплутаєш її виставу зі здатністю. І це працює на більшості людей, бо більшість людей реагує емоційно, а не аналітично. Хтось кричить, вони почуваються заляканими. Хтось погрожує, вони почуваються наляканими. Хтось позує, вони почуваються слабшими. Але розумна людина, вона бачить крізь це негайно. Вона розпізнає, що ця людина використовує агресію, бо у неї немає нічого іншого. І це розпізнавання змінює все. Бо як тільки ти розумієш, що єдиний інструмент когось – це залякування, ти точно знаєш, як їх нейтралізувати. Не реагуй емоційно, не відповідай агресією, не підкоряйся їхній виставі. Просто залишайся спокійним, стратегічним, незворушним театром і дивись, як вони розуміють, що їхня єдина зброя марна проти тебе. Тож як саме розумні люди поводяться з тими, хто вдає крутих? Макіавеллі пропонує кілька стратегічних підходів, кожен ефективніший, ніж відповідати агресією або показувати страх. Стратегія перша – дзеркало. Не реагуй на їхню виставу, просто віддзеркалюй її назад без емоцій. Хтось кричить, ти залишаєшся спокійним і повторюєш їхню думку нормальною гучністю. Тобто ти кажеш, що хтось погрожує. Ти визнаєш це фактологічно. Твоя погроза Ікс занотована. Хтось позує фізично. Ти не дзеркалиш це і не відступаєш. Ти просто продовжуєш, ніби нічого не сталося. Це нищівно для людини, яка вдає круту, бо вся її стратегія залежить від твоєї реакції. Їм треба, щоб ти або злякався, або відповів агресією. Будь-яка відповідь підтверджує їхню виставу, але спокійне відображення, воно викриває їх. Воно показує всім, хто спостерігає, що їхня агресія – це театр, що ти не граєш у їхню гру. І найважливіше, це змушує їх або ескалювати до реального насильства, чого більшість не зробить, або відступити, що знищує їхній імідж. Макіавеллі розумів, людина, яка залишається спокійною, поки інші втрачають контроль, тримає реальну владу в цей момент. Стратегія друга – стратегічний відступ. Іноді найбільш розумна відповідь на агресію – це розірвання контакту, не зі страху, а зі стратегії. Макіавеллі писав: лев не може захистити себе від пасток, а лисиця не може захистити себе від вовків. Тому треба бути лисицею, щоб розпізнавати пастки, і левом, щоб лякати вовків.
Знай, коли ким бути. Якщо хтось вдає крутого, щоб спровокувати тебе на конфлікт, який не служить твоїм інтересам, не вступай. Дозволь їм грати, дозволь їм кричати, дозволь їм позувати. А потім просто піди. Я не веду цю розмову, поки ти кричиш. Дай знати, коли будеш готовий говорити нормально. Це не підкорення, це контроль. Ти диктуєш умови взаємодії. Ти відмовляєшся брати участь у їхній виставі. І це жахає людей, чия єдина влада є це вистава. Бо ти щойно продемонстрував, що їхня агресія не має на тебе впливу. Що вони не можуть контролювати тебе через залякування, що вони не актуальні, якщо не взаємодіють на твоїх умовах. Стратегія третя. Прийом дзюдо. Макіавеллі був майстром використання сили опонента проти нього самого. Коли хтось вдає крутого, вони часто намагаються спровокувати конкретну реакцію. Вони хочуть, щоб ти відбивався, аби вони могли ескалювати і виграти. Прийом дзюдо – це дати їм щось несподіване натомість. Хтось кричить агресивно, ти відповідаєш щирою цікавістю. Ти виглядаєш справді розчарованим. Що насправді тебе турбує? Хтось намагається залякати. Ти відповідаєш діловим е- вирішенням проблеми. Окей, тож ти незадоволений іксом. Ось три рішення. Обирай одне. Хтось позує фізично. Ти відповідаєш дружньою неуважністю. Гей, друже, ти в порядку? Виглядаєш напруженим. Це повністю збиває їхній сценарій. Вони були готові до страху або контрагресії. Вони не були готові до спокійної стратегічної взаємодії, яка трактує їхню виставу як неактуальний шум. І більшість людей, які покладаються на залякування, не мають запасного плану, коли залякування не працює. Вони настільки віддані виставі, що не можуть переключитися на реальне вирішення проблем чи раціональну дискусію. Тож їм доводиться або ескалювати абсурдно, викриваючи себе як неадекватних, або відступити, знищуючи свій крутий імідж. У будь-якому випадку ти виграєш. Макіавеллі відомо запитував, чи краще, щоб тебе любили, чи боялися? Його відповідь: краще, щоб боялися, якщо не можна поєднати і те, і інше. Але бути любленим і поважаним – ідеал. Але ось що більшість людей пропускає в цьому уривку.
Макіавеллі не говорив про вдавання крутого. Він говорив про реальні наслідки. Страх, що базується на відомій здатності, відрізняється від страху, що базується на агресивній виставі. Лідер, який звільняє людей за законну некомпетентність, створює корисний страх. Люди знають: працюй або зіткнешся з реальними наслідками. Лідер, який кричить і погрожує, але ніколи насправді не виконує погроз, створює презирство, а не страх. Макіавеллі розумів: повага походить від компетентності та справедливості. Страх походить від передбачуваних наслідків за конкретну поведінку. Вдавання крутого не створює ні поваги, ні корисного страху. Воно просто створює уникнення. Люди уникають агресивної людини не тому, що вона ефективно могутня, а тому, що вона неприємна і нестабільна. Це не влада, це соціальна ізоляція, яку помилково приймають за силу. Ось чому розумні люди самі не вдають крутих. Вони розуміють, що реальний вплив походить від компетентності, людям потрібно те, що ти пропонуєш, справедливості, люди довіряють твоєму судженню, і стратегічності, люди не знають твоїх повних можливостей. Людина, яка володіє цими якостями, не потребує вдавати круту. Її реальна здатність говорить сама за себе. І коли їм справді треба застосувати наслідки, вони роблять це спокійно, передбачувано і без емоцій, що нескінченно страшніше, ніж будь-яка кількість крику чи позерства, бо це демонструє реальну владу, а не владу вистави. Макіавеллі бачив би сучасну агресивну поведінку як масивну стратегічну ваду. Ось чому вона розкриває твої межі. Коли ти вдаєш крутого, ти показуєш усім свою максимальну здатність. Ти рекламуєш: ось настільки я небезпечний. Гучність і погрози. Розумна людина ніколи не показує свою повну здатність. Вона залишається стратегічно неоднозначною. Ти не знаєш, на що вона здатна. І ця невизначеність могутніша за будь-яку демонстрацію. Вона створює непотрібних ворогів. Агресивні люди накопичують ворогів, не усвідомлюючи цього. Кожна людина, яку вони залякують, стає кимось, хто чекає на можливість підірвати їх. Макіавеллі розумів, створювати ворогів іноді необхідно, але створювати непотрібних ворогів через агресивну виставу – це тупо. Розумна людина мінімізує ворогів. Вона ввічлива, стратегічна, обережна щодо того, коли створювати конфлікт. Агресивна людина створює ворогів постійно і дивується, чому її зрештою знищує накопичена образа. Вона заважає стратегічному мисленню. Агресія реактивна, а не стратегічна. Людина, яка вдає круту, діє емоційно. Вона не думає на три ходи вперед. Вона сфокусована на миттєвому.
Домінувати в цій розмові, виграти цю суперечку, довести себе в цей момент. Тим часом розумна людина думає стратегічно, як ця взаємодія служить моїм довгостроковим цілям, що мені насправді потрібно від цієї людини, який найефективніший шлях до моєї мети. Часто відповідь не включає жодної агресії взагалі. Макіавеллі багато писав про те, щоб здаватися слабким, позиціонуючи себе для стратегічної переваги. Агресивна людина не може цього зробити. Вона оголосила себе. Вона обрала миттєве домінування замість стратегічного позиціонування. І в довгій грі вона завжди програє людям, які думають на три ходи вперед. Тож який найбільш розумний спосіб мати справу з людьми, що вдають крутих? Макіавеллі сказав би тобі: зроби їх неактуальними. Не через конфронтацію, не через відповідь агресією, а через стратегічне маневрування, яке робить їхню поведінку безглуздою для твоїх цілей. Ось як це виглядає. Агресивний колега намагається залякати тебе. Ти не вступаєш. Ти просто працюєш в обхід нього, будуючи стосунки з людьми, які мають значення, позиціонуючи себе для можливостей, які він занадто зосереджений на драмі, щоб помітити. Крутий бос кричить на зустрічах. Ти не реагуєш. Ти документуєш усе, зберігаєш професійну витримку і тихо будуєш свою стратегію виходу або альянс з його керівництвом. Агресивна людина в твоєму особистому житті вимагає уваги через залякування. Ти не б'єшся з нею. Ти просто поступово зменшуєш її доступ до тебе, поки вона фактично не зникне з твого життя. Це остаточний хід влади – зробити чиюсь агресію повністю неактуальною через стратегічне позиціонування. Вони сфокусовані на виставі. Ти сфокусований на результатах. Вони намагаються домінувати в миттєвій взаємодії. Ти будуєш структуру, яка робить їх непотрібними. Вони грають у шашки, ти граєш у шахи. Макіавеллі розумів, що справжня влада – це не перемога в кожній конфронтації, це про влаштування обставин настільки сприятливо, що конфронтація стає непотрібною. Принц, якому треба постійно демонструвати крутість, слабкий. Принц, чия позиція настільки надійна, що ніхто не сміє кинути йому виклик, це реальна влада. І розумні люди застосовують цей самий принцип до міжособистісних конфліктів. Мета не в тому, щоб перемогти агресивних людей на їхній арені, вистава, гучність, залякування.
Мета в тому, щоб зробити їхню арену неактуальною для твого успіху. Погляньмо, як це розігрувалося в історії. Юлій Цезар проти Сенату. Римський сенат постійно намагався залякати Цезаря погрозами, легальними маневрами та агресивним позерством. Цезар не відповідав агресією політично. Він будував реальну владу, військову лояльність, народну підтримку, стратегічні альянси. Коли вони нарешті тиснули на нього занадто сильно, він не кричав і не погрожував. Він спокійно перейшов Рубікон зі своїми легіонами. Одна рішуча дія з позиції реальної влади проти років агресивного позерства. З позиції влади, що згасає. Ми знаємо, хто переміг. Наполеон проти генералів Старої гвардії. Коли Наполеон прийшов до влади, і багато старих генералів намагалися залякати його, знехтувати ним, вдавати крутих перед цим молодим вискочкою. Наполеон не сперечався, не відповідав агресією, не намагався довести себе через круті розмови. Він просто вигравав битви. Стратегічно, геніально, послідовно. Зрештою, круті на словах генерали або слідували за ним, або ставали неактуальними. Реальна здатність б'є агресивну виставу. Щоразу. Сучасний приклад – корпоративна динаміка. Подивись, як успішні сі і о поводяться з агресивними членами правління або ворожими керівниками. Вони не кричать у відповідь, не намагаються переграти їх у крутості. Вони презентують дані, вони будують альянси, вони позиціонують свої ініціативи так добре, що опози-, опозиція стає неможливою. Потім вони спокійно впроваджують свою стратегію, поки агресивна людина все ще грає виставу. Патерн послідовний. Інтелект і стратегія перемагають агресію і виставу. Не через контрагресію, через перетворення агресії на стратегічно неактуальну. Тож ось практичне застосування мудрості Макіавеллі. Коли ти зустрічаєш когось, хто вдає крутого, пам'ятай, вони виявляють слабкість, а не силу. Їхня потреба грати агресію показує, що їм бракує кращих інструментів. Не вступай на їхніх умовах. Не відповідай агресією і не показуй страх. Обидві реакції дають їм те, чого вони хочуть. Залишайся стратегічним. Що тобі насправді потрібно від ситуації, що служить твоїм довгостроковим інтересам. Використовуй їхню передбачуваність. Люди, що покладаються на залякування, нудно передбачувані. Плануй навколо них. Будуй реальну владу. Фокусуйся на реальній здатності, стратегічних альянсах і позиціонуванні, а не на виставі. Зроби їх неактуальними. Остаточна перемога – це не поразка їх у конфронтації, це влаштування твого успіху так, щоб їхня поведінка не мала значення. Макіавеллі сказав би тобі: Quote тринадцять Маки. Вони витрачають енергію на виставу, поки ти будуєш реальну владу. Вони сфокусовані на миттєвому домінуванні, поки ти плануєш довгостроковий успіх. Вони грають у гру, яку знають, поки ти змінюєш правила. Ось чому розумні люди самі не вдають крутих, і чому вони ніколи не почуваються під загрозою тих, хто це робить. Бо вони розуміють, реальна влада не оголошує себе, вона просто виграє. Тихо, стратегічно, неминуче. Тож наступного разу, коли хтось спробує залякати тебе, пам'ятай, ти маєш справу не з силою, ти маєш справу з тим, у кого закінчилися кращі варіанти. Залишайся спокійним, залишайся стратегічним, залишайся сфокусованим на своїх реальних цілях. І дозволь їм виснажити себе, граючи для аудиторії, яка не вражена. Поки ти будуєш позицію, що робить їхню виставу безглуздою. Це урок Макіавеллі. Справжній владі не треба вдавати круту, їй просто треба бути розумною.